Вправа тисяча сто сімдесят вісім. При яких натуральних значеннях b, перше завдання, обидва дроби b, що ділиться на вісім, і п'ять, що ділиться на b, будуть правильні. Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку нам треба проаналізувати, які умови має виконувати b, щоб дріб b восьмих у нас був правильним і п'ять, що ділиться на b, був правильним. Нагадуємо, що дріб буде правильним тоді, коли його чисельник менший за знаменник. Спробуємо це використати. Отже, записуємо тоді перше. Ну і пишемо дріб. В нашому випадку b восьмих буде правильним. Буде правильним. Пишемо, якщо у нас чисельник менший за знаменник, то ми пишемо b менше восьми. Добре. Тобто для всіх b, які менше восьми, цей дріб буде правильний b восьмих. Друге, але нас п'ять, що ділиться на b, має бути також правильним. То пишемо два, ну і записуємо дріб п'ять, що ділиться на b, буде правильним. Пишемо, якщо. Отже, чисельник у нас має бути менший за знаменник, то п'ять має бути менше за b. п'ять пишемо менше за b. Ну добре. То, але в нас ці умови мають виконуватися одночасно. Тобто одночасно у нас b має бути більше за п'ять, але менше за вісім. То ми отримаємо подвійну нерівність. Пишемо тоді третє. Ну і записуємо тоді. Пишемо b у нас більше за п'ять, але менше за вісім. Отже, пишемо, чому ж дорівнює b? То b у нас може дорівнювати тільки шість і сім. Пишемо, отже, b дорівнює шість або b дорівнює сім. Ну, що це означає? Якщо ми зараз сюди підставимо замість b шість або сім, то ці дроби будуть правильні. Наприклад, шість восьмих і п'ять шостих – це правильні дроби, або сім восьмих і п'ять сьомих – це також правильні дроби. Ну, а зараз переходимо до другого завдання. Отже, при яких натуральних значеннях b дріб дванадцять, що ділиться на b, буде неправильним, а дріб вісім, що ділиться на b, правильний. Ну, як зробити? Будемо аналізувати по черзі. Пишемо перше. Ну і записуємо дріб дванадцять, що ділиться на b, або дванадцять б, буде неправильним, буде неправильним. Пишемо якщо, що означає, що дріб неправильний. Це тоді, якщо чисельник дорівнює знаменнику, або чисельник більше за знаменник. Пишемо якщо, записуємо дванадцять дорівнює b, або дванадцять, записуємо, буде більше, ніж b. Так? Добре. Ну, але що це означає? Що b у нас дорівнює дванадцять або b менше, ніж дванадцять. Яка єдина умова? Єдина умова — це означає, що b має бути менше, ніж тринадцять. Записуємо тоді. Тобто, давайте тут продовжу. Записуємо. Тобто, пишемо b менше за тринадцять. Є. Ну, а тепер нам треба проаналізувати тоді, що дріб вісім, що ділиться на b, має бути правильним. Коли він буде правильний? Коли у нас чисельник менший за знаменник. Ну що ж, записуємо тоді два. Ну і пишемо, що дріб вісім, я тут поміщу, на b буде правильним. Буде правильним, коли чисельник менший за знаменник. Пишемо, якщо вісім менше за b. Добре. Ну що ж, виходить, що у нас мають одночасно дві умови виконуватися, що b має менше бути за тринадцять, але більше восьми. У нас вийде подвійна нерівність. Пишемо тоді третє. Ну і записуємо тоді. Записуємо. Отже, вісім у нас менше за b, але менше, але b менше тринадцяти. Так? Отже, які у нас b відповідають цій подвійній нерівності? Це дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Пишемо b тоді можуть дорівнювати дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ну, як це розуміти? Тобто, якщо візьмемо, наприклад, десять, то це означає, що дванадцять десятих – це неправильний дріб, а вісім десятих – це правильний дріб. Так аналогічно можна підставити будь-яке число. Ну, а тепер переходимо до третього завдання. Отже, при яких значеннях b натуральних обидва дроби b сьомих і дев'ять, що ділиться на b, будуть неправильні. Ну що ж, аналізуємо, пишемо перше. Ну і записуємо, що дріб. Спочатку пишемо b сьомих. Дріб b сьомих буде неправильним, якщо неправильним, якщо чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Пишемо, якщо b дорівнює сім, або b у нас має бути більше за сім. Добре? Ну, але яка це буде єдина умова? Тобто у нас b більше за сім, а і b може дорівнювати сім. То ми можемо написати, що b у нас більше шести, чи шість менше за b. Записуємо тоді. Тобто ми можемо це записати як шість у нас менше за b, ну чи b більше шести. Є. Ну а тепер аналізуємо дев'ять, що ділиться на b. Пишемо два і пишемо дріб дев'ять, що ділиться на b, буде неправильним. Буде неправильним, пишемо, якщо знов таки чисельник дорівнює знаменнику, то ми пишемо дев'ять дорівнює b. Або чисельник більший за знаменник, або дев'ять у нас більше за b. Ну що ж тоді виходить, що b може приймати значення або дев'ять, або менше дев'яти. Тобто єдина умова, що b буде менше десяти. Записуємо тоді, тобто Записуємо b у нас менше десяти. Є. Ну, а тепер нам треба об'єднати ці умови. Тобто виходить, що b більше за шість, але менше за десять. Так і записуємо в третій дії. Пишемо. Тоді записуємо. Отже, b у нас більше шести, але менше за десять. І тоді, або отже, які значення може приймати b? То виходить сім, вісім, дев'ять і все. Пишемо отже, b тоді може дорівнювати сім, вісім, дев'ять. Є. Ну що ж, що тоді це означає? Якщо я в наші дроби підставлю числа сім, вісім і дев'ять, то вони будуть неправильні. Наприклад, сім сьомих і дев'ять сьомих – це неправильні числа, неправильні дроби. Ну що ж, а зараз, коли на екран всі розв'язки, давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте я десь тут запишу справа. Отже, в першому завданні у нас числа можуть бути шість і сім. В другому завданні пишемо дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є. Ну і в третьому пишемо сім, вісім, дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз та роботу з правильними і неправильними дробами. На цьому вправу завершено.